Травень продовжує приголомшувати своєю пишністю зелені і квітування. Деякі багаторічники вже наростили пишні такі зелені кущики і вже квітують, а деякі тільки готуються до квітування. І сьогодні я хочу поговорити саме про квітуючі кущі, тому що дерева і кущі беруть на себе основний акцент у травні. Мене звати Світлана Кучер, і з вами канал Лінія ландшафту. Отже, хочу поговорити про спіреї. Взагалі, це ну, такі види, які в нас ростуть в Україні, вони досить неприхотливі, морозостійкі. І мені подобається в цих рослинах те, що в залежності від виду їх квітування можна розтягнути із квітня аж десь до середини літа. Вони різняться і формою листочків, і формою самих кущів. Деякі потрібно формувати для того, щоб вони були охайними, деякі не потрібно формувати. Тобто, в залежності від виду, це дуже різні і цікаві рослини. І оскільки в моєму саду перший зацвітає спірея сіра, то я хочу поговорити, власне, про цей вид. Спірея сіра – це кущ, який в дорослому віці виростає до двох метрів висоту і до двох метрів ширину. Він являє собою такий граційний фонтановидний кущ. Квітує десь із середини квітня на протязі, напевно, десяти-дванадцяти днів. І його такі граційно не спадаючи, заквічені білим цвітом пагони прикрашають композиції саме в цей період. Спірея сіра, вона вже створює досить красивий білий акцент. Після квітування спірея сіра досить швидко нарощує зелені листочки, зелену масу, досить швидко дає приріст. І потім вона вже не є акцентною рослиною, звичайно, але в неї красивий зелений колір, і вона створює фон для інших рослин в композиції або доповнює зелень в саду своєю фонтановидною формою. Іншою дуже цікавою спіреєю є спірея вангутта. Її ще називають наречена. Вона квітує, власне, зараз, саме от в цей в даний момент. Спірея вангутта дуже широко використовується і в дизайні, особливо вона використовується у громадських просторах, тому що вона дуже неприхотлива, посухостійка, морозостійка.
стійка до шкідників і хвороб. І ну, іноді, знаєте, ми не дуже спішимо її саджати в свої сади, тому що ми її часто бачимо саме в громадських просторах. В травні це її час, її вау-ефект і її акцентність, тому що вона перетворюється у потужну, масивну, білу картину. Я б її порівняла з піною океану. Коли це один кущ, це плаття нареченої. Коли це декілька кущів, це піна водоспаду. А коли це цілий масив цієї спіреї, особливо якщо посаджений над схилом, це вже від сил до океану, до маси, потужності хвиль. Можна закрити очі і уявити, <laughs> що ви відпочиваєте десь на океані. Спірея вангутта дуже добре використовується для укріплення ґрунту на схилах. Вона гарно тримає ґрунт. І також вона дуже вдало компонується із іншими рослинами, які квітують білими квітами саме в цей період. Дуже вдале поєднання для концепції білого саду. Спірея вангутта швидко наростає, досить гарно дає прирости десь до сантиметрів двадцяти-двадцяти п'яти на рік. Квітує на протязі двох тижнів. Після квітування, ну, дещо квіточки коричневіють, але вони швидко закриваються новими свіжими приростами і зеленим листям. Тому вона швидко потім десь на протязі двох-трьох неділь перетворюється знову, ну, на красиву таку зелень, на красиві зелені кущі. Під вагою такої кількості білих квітів минулорічні пагони опускаються донизу, але зверху вже починають відростати нові пагони цього року. Старіші пагони, ті, що квітнуть, опускаються, а вверх піднімаються нові, вже молоденькі пагони. На слідуючий рік вони зацвітуть і знову будуть опускатися під вагою квітів. І так продовжується життя цієї рослини. Не потрібно формувати, вона сама формує красивий фонтановидний кущ. Звичайно, її часто застригають в живоплотах. В живоплоті вона теж квітує, але мені здається, це не дуже, не дуже якось гармонійно <laughs> виглядає, тому що вона квітує плямами. Там застри... вона застрижена, там от залишились ті пагони, які утворили, з яких не зрізали бруньки з квітоносами, там їх немає, і вона якось так нерівномірно квітує в цих застрижених живоплотах. І мені особисто це не дуже імпонує. Вона мені подобається такою, от як вона є від природи, такою пишною, пишним таким фонтаном. В ландшафті саду спірея вангутта може слугувати дуже вдало як фон для інших рослин або для інших квітів. Перед нею, наприклад, можна посадити трав'янисті піони. Деякі сорти цих піонів вже починають своє квітування. І на контрасті білий фон спіреї вангутта і яскраві червоні піони, які тільки розпускаються, виглядають дуже яскраво і свіжо, роблять дуже красиву картинку в саду. Освіжають сад, роблять його цікавим і контрастним. Більш спокійне поєднання спіреї вангутта із аліумами або декоративними цибулями. Їхній спокійний світлий фіолетовий колір красиво компонує із білими китицями спіреї. Із квітуванням цієї рослини, цього куща, співпадає цвітіння східних маків. І теж, якщо говорити не про контрастні композиції, то маки світлих таких відтінків теж ненав'язливо компонуються із квітуванням білої спіреї. Вона створює для них красивий білий фон. Іншим цікавим видом спірей, який ми використовуємо в наших садах, в ландшафтному дизайні, є спіреї японські. Їх існує дуже багато сортів, дуже багато цікавих сортів. Наприклад, ось це сорт Ентоні Вотерер. Вона нарощує швидко з початку квітня зелену масу. Зараз це вже красива куля. Ця спірея схильна до того, щоб нарощувати форму куща напівкулею. Але разом з тим її потрібно застригати, на відміну від спіреї вангутта і спіреї сірої, спіреї японські потрібно підформовувати. І кущ нарощується зверху. І коли пагони стають високими, і їх не дуже багато за рахунок того, якщо її не обрізати, вони просто кущ розвалюється, і він стає неохайним, не дуже декоративним. Її потрібно застригати десь двічі на сезон. Після квітування квітується спірея десь в кінці червня, в липні місяці. Вона відноситься до пізно квітучих спірей. Після квітування цвітоноси зрізаються, можна зрізати трошки нижче навіть пагін. Він тоді нарощує нові свіжі пагони, вони пишніші. І можна ще раз її обрізати осінь, восени, десь наприкінці жовтня. Тоді вона на весну нарощує ще пишнішу таку зелену масу.
Саме цей сорт Ентоні Вотерер квітує рожевим, таким рожевим кольором цвітоносів. Квітує досить пишно, він так вкривається весь квітами. А взагалі до квітування у нього прилистки такі трішки з оранжевим кольором. От це характерно для спірей японських, що в них молоді листочки, молоді ще, які відростають на кінчиках пагонів, мають дещо інший відтінок. Він такий більш помаранчевий. Також цікавим сортом є спірея мэджик карпет. Вона дещо менша, ніж цей сорт, але вона цікава тим, що ранньою весною на ній відростають листочки, які яскраво помаранчевого кольору. Вона навіть краще мені подобається, коли відростає навесні, в неї більш насичений яскравий колір, ніж коли вона квітує. Після відквітання, після обрізки, після стрижки, зрізання квітоносів, її нові листочки свіжі, які починають відростати, вони теж мають насичений помаранчевий колір. Спіреї різних видів дуже вдало і красиво доповнюють наші сади, доповнюють декоративність саду. І вони дуже вдалі для використання в ландшафтному дизайні за рахунок своєї невибагливості, морозостійкості, стійкості до хвороб і шкідників і, звичайно, декоративним якостям. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!